Вже вдруге на Березнівщині відбувся всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств М М А. І цього разу він був присвячений пам'яті Героя України Івану Городнюку, якого вшанували хвилиною мовчання на площі Незалежності. М М А за світовим стандартом Mixed Martial Art досить молодий спорт, набирає все більшу популярність з кожним роком, включає в себе різні елементи боротьби – греко-римської, вільної та дзюдо.
В ньому присутні е, ну, практично всі техніки: ударна, е, борцівська. Це такий вид спорту, де саме спортсмени вирішують, е, вирішують долю поєдинку, вирішують, е, хто з них сильніший. А практично більшість поєдинків закінчується або больовими, або задушливими прийомами. Бувають нокаути. Дуже рідко буває, бувають спірні питання. Великий арсенал того, що можна робити, що дозволено, дозволяє спортсменам повністю якби, вирішити долю поєдинка саме під час поєдинку, а не суддівськими записками.
Проведення турнірів сприяє розвитку змішаних бойових мистецтв, адже змагання такого рівня популяризує цей вид спорту. Мішаний стиль такої боротьби часто називають боєм без правил. Проте, аби запобігти травмам та не зашкодити здоров'ю, в М М А також існують певні обмеження.
Локтем не можна бити, в, е, в позвоночник не можна бити, в очі пальці пхати не можна. Е, там, не можна бити, коли голова прижата біля татами, щоб не було травми бороди. Ви знаєте, травми бувають у всіх видах спорту. Тому кажуть, що він небезпечний, я так не скажу. Це від ситуації залежить.
У всеукраїнському турнірі взяли участь представники бійцівських шкіл, клубів із восьми міст країни. Спортсмени постійно тримали публіку в напрузі, бої тривали з великим чоловічим запалом. Не залишились осторонь такої події місцеві керівники району.
Дуже добре, що проходять такі турніри. Турніри, вони присвячені патріотичному вихованню нашої молоді. Вони вчать, як треба гартуватися, як треба е, бути мужнім, як витримувати в різних ситуаціях. Вони показують наглядний приклад для нашої молоді, і це набагато прекрасніше, ніж молодь має десь займатися тим, чим не потрібно.
Аби змагання пройшли належним чином, потрібно було вкласти чимало коштів, зауважив головний меценат турніру, депутат обласної ради Микола Мельник. Та задля пропаганди спорту як складової здорового способу життя молоді фінансів не потрібно шкодувати.
Так сталося, що в минулому році ми запровадили е, цей турнір. Я був теж, е, хоча я був головою адміністрації, але я був і меценатом, виступив е, даного турніру. Ну і, звичайно, ждали вже сьогоднішнього часу, сьогоднішнього дня, адже наші діти, вони мають Е, Займатися спортом, вони мають бути зайняті. На майбутнє цей турнір будемо і надалі проводити.
Нагороди отримало багато бійців з Березнівського спортивного клубу «Патріот». Це молоді дівчата у своїй ваговій категорії та, звичайно, юнаки і чоловіки. Чому обрав для себе такий нелегкий вид спорту, нам погодився розповісти один із переможців турніру.
Чим більше змагань, тим більше навиків. Кожні змагання, навіть ти, якщо виграв, то ти теж получаєш навики. Навіть якщо ти проіграв, теж получаєш навики. Як говорять, головне не побіда, а участие. Спочатку, коли тебе ще не, не визвали на ринг, ти собі впевнений, все. А коли ти виходиш на ринг, впевненість, ну немає впевненості, ти боїшся. Ти боїшся робити кожні рухи. А саме важливе, це не потрібно, треба робити те, те, що робиш на тренувці. Якщо ти робиш на рингу те, те, що ти робив на тренуванні, це буде набагато краще. Ти будеш виступати, будеш гарно виступати і вигравати. Саме головне – це тренувати духовну і моральну цінність.
Отож, спорт у всіх його проявах корисний для здоров'я, особливо нині, коли інтернет та сидячий режим дня для молоді стали основним, а заохочення до активного способу життя – єдине спасіння майбутнього здорової нації. Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».